Вітаю, спортсмени та спортсменки! Підбиваємо підсумки спортивних новин, які вже стали історією. Мене звати Вадим Мороз, і сьогодні розкажу вам про таке. Два новачки та контрольна гра. Рівненський Верес переміг тернопільську Ниву. Десь ми таке уже бачили. Сарненський «Маяк» та футбольний клуб «Новожуків» знову зійдуться у фіналі Кубка Рівненської області. Гайдучик проти Кухаревича. Клуби уродженців Рівненщини зіграли один проти одного на австрійських зборах. Полісся проти Слована. П'ятеро на вихід, двоє на вхід. Рівненський Верес розпочав трансферну кампанію. Команду уже покинули нападники Микола Гайдучик, Руслан Степанюк, захисники Євгеній Шевченко та Василь Гакман, а також голкіпер Богдан Когут. Також закінчилися терміни оренди Луана та Вендела. На заміну рівненський Верес підписав двох гравців. Першим новачком став грецький правий оборонець Константінос Стамуліс. Футболісту 24 роки, угода розрахована на 2 роки. Основна позиція – правий захисник, але при потребі може зіграти і ліворуч. Костас є вихованцем футбольного клубу АЕК Афіни. За кар'єру уже змінив кілька клубів. Зокрема, грав у командах Ламія, Греція, Оттелос, Кіпр, Анортосіс, Кіпр. За Анортосіс, до слова, у сезоні 2024-2025 відіграв 29 поєдинків у чемпіонаті та Кубку Кіпру. Вартість гравця, згідно із порталом Transfermarkt, 325 тисяч євро, але до Вереса він перебрався на правах вільного агента. Друге підписання – це Віталій Бойко. Гравцю 27 років, і він із Вересом скріпив стосунки контрактом на 2 роки. У минулому сезоні грав у складі черкаського ЛНЗ, де провів 11 матчів в чемпіонаті УПЛ. Далеко не в усіх цих поєдинках футболіст грав від дзвінка до дзвінка. За сезон гравець був на полі 587 хвилин. В активі одна результативна передача, а у пасиві 3 жовтих картки. Другу частину взагалі не грав, якщо не брати 3 хвилини у матчі проти Житомирського Полісся. Із черкасцями Віталій Бойко пройшов шлях від капітана, лідера та кращого гравця сезону 2023-2024 до гравця глибокої ротації. Такі метаморфози відбулися після зміни головного тренера. Якщо при Дулубу Бойко не грав, то Пономарьову він виявився взагалі не потрібен. Перехід у Верес – хороша можливість знову заявити про себе. Віталій Бойко полюбляє грати у центрі півзахисту, може також діяти на флангах атаки. До Рівного теж перебрався на правах вільного агента. Константінос Стамуліс та Віталій Бойко – двоє із представлених новачків. Втім, в інтерв'ю для Верес ТВ президент команди Іван Надіїн говорив про уже 3 підписані контракти. Відтак, як мінімум, про одного ми почуємо найближчим часом. У тому ж таки інтерв'ю президент зазначив, що ще троє футболістів перебувають на перегляді.
Що дуже важливо, це африканський напрямок, дуже перспективний напрямок. Хтось із них, можливо, буде в першій команді, хтось із них буде в Ю-19. Африканський напрямок – це Гамбія, країна, яка не така розкручена в футбольному плані, але це в тому числі виклик для нас – знайти тих гравців, які не є на радарах загальносвітових скаутів, але які є якісно, фізично, технічно і які можуть стати дійсно хорошими активами і хорошими гравцями, сказав в інтерв'ю для Верес ТВ президент народного клубу «Верес» Іван Надіїн. Із двома новачками, а також гравцями на перегляді Верес провів перший контрольний поєдинок на літніх зборах. До Рівного завітала першолігова «Нива» із Тернополя, на чолі якої добре знайомий усім Юрій Вірт. Про перебіг матчу у матеріалі Максима Остапця.
Після відпустки відразу до роботи. Рівненський «Верес» на стадіоні «Авангард» зіграв товариський матч проти тернопільської «Ниви». В рамках підготовки до нового сезону команди змагалися 4 тайми по 30 хвилин. Вже на п'ятій хвилині зустрічі господарям вдалося відкрити рахунок. Після пропущеного «Нива» мала всі шанси відігратися. Пряму червону картку за зрив атаки отримав гравець «Вереса», що перебував на перегляді. Зі штрафного тернополяни забити не змогли, м'яч влучив у стійку. Пізніше гості заробили кутовий, втім знову без забитого м'яча. Надійно у воротах зіграв дебютант Павло Стефанюк. Подвоїли рахунок у матчі господарі на 37-й хвилині. У першій половині зустрічі більше голів не забивали. Подивитися на гру представників УПЛ та першої ліги прийшли чимало вболівальників. Вхід на стадіон був вільний.
Мені здається, спаринги — це завжди цікаво. По-перше, багато нових гравців можна побачити. Тим більше юних, це шанс для всіх. Тому завжди цікаво спостерігати за товариськими матчами.
Перше, це більше емоцій, зовсім інший рівень гри і в цьому цікавість.
Різниця на табло 2-0, вони в 10 меншості чудово грають. Були моменти, більше моментів було, але два реалізували суперово.
Сьогодні чуть-чуть видно, що різниця є. Але це перша гра, плюс нові гравці на перегляді. Щось іншого я і не очікував.
Після перерви за «Верес» на полі з'явилася нова одинадцятка гравців. Також дебютував грецький легіонер Костантінос Стамуліс. Рівняни відразу заробили штрафний. Удар парирував голкіпер «Ниви». Пізніше ще один небезпечний момент виник біля воріт тернополян. Декілька гравців «Вереса» намагалися забити, однак «Нива» відбилася. Завершальну крапку у матчі господарі поставили наприкінці зустрічі. За «Верес» відзначився гравець на перегляді. Рівняни здобули перемогу із рахунком 3-0.
Краще набирати форму через ігри, ніж через тренування. Тому у нас є тренувальний процес, ми готуємося крок за кроком, тому хороша гра. Команди буквально зібралися тиждень назад, як вони, так і ми, тому зараз трошки важко. Ще всі набирають, тільки починають втягуватися в тренувальний процес.
I'm very happy for my debut.
Я дуже радий за свій дебют. Я думаю, що темп трохи складний, трохи швидший, ніж на Кіпрі.
I think the pace is a little bit difficult. It's a little bit one faster than Cyprus.
Я вперше за межами Греції та Кіпру, і я викладуся на повну для своєї команди та ліги.
It's first time outside in Greece and Cyprus.
Верес продовжує шукати нових гравців для підсилення. Команда готується до нового сезону.
Гравець зі Здолбунова та футболіст із Удрицька, що на Рівненщині, зіграли один проти одного в Австрії. Микола Гайдучик вперше вийшов у складі Житомирського Полісся, куди нещодавно перебрався із Вереса. Футболіст відіграв весь другий тайм і мав кілька нагод для взяття воріт, але забити не вдалося. Гайдучик із Поліссям протистояв словацькому Словану із Братислави. Туди нещодавно перебрався наш Микола Кухаревич. Нападник Слована на поле вийшов з перших хвилин. Це його уже другий поєдинок за нову команду. У підсумку команди двох представників Рівненщини зіграли в нічию 1-1. Клуби українців гратимуть у Єврокубках. Полісся із Гайдучиком стартуватиме із другого раунду кваліфікації Ліги конференцій, а Слован із Кухаревичем з другого раунду кваліфікації Ліги чемпіонів. Відбулися півфінальні матчі відповіді Кубка Рівненської області 2025 року. Переможці в обох матчах визначилися у другому таймі. ФК «Новожуків» у Клевані мінімально переграв ФК «Ізотоп-раес» із Вараша, а ФК «Маяк» у Сарнах знову був сильнішим за ФК «Костопіль». У Клевані Новожуків приймав «Ізотоп-раес» із Вараша. Після 3-3 у першому матчі другий поєдинок між командами розпочався доволі кволо. Першого моменту довелося чекати до 13-ї хвилини. Роман Цілюков відкинув м'яч під удар Миколу Бойку, але останній не влучив у дальній кут. Ще одну нагоду змарнував уже сам Роман Цілюков. На 27-й хвилині гравець не зумів реалізувати точний пас від Валентина Харчука. ФК «Ізотоп-раес» у першому таймі організував кілька дальніх ударів, але загрози для Новожукова вони не несли. Нулі на табло після першого тайму. Старт другого за варашанами. Навіс з кутового і Данило Левков струшує поперечину. Супермомент для «Ізотоп-раес». Єдиний такий у матчі. На 53-й хвилині відбулося те, що вирішило долю матчу. Банальне введення аута на своїй половині обернулося програним півфіналом. Наполегливість Миколи Бойка дала плоди 1-0. Аби зрівняти, атомники мали лише один момент на 70-й хвилині, коли не влучив по воротам Владислав Герасимчук. А от Новожуків під кінець матчу мав кілька нагод, аби забивати ще. Найкращий після контратаки на 79-й хвилині, коли Вадим Удодік розстрілював Олексія Бойка, але голкіпер «Ізотоп-раес» із ударом впорався. Підсумкових 1-0. Новожуків другий рік поспіль виходить у фінал Кубка Рівненської області.
У Сарнах «Маяк» із перевагою в один м'яч приймав Костопіль. Перший тайм на зустрічних курсах, але без забитих 0-0. У другому таймі голи посипалися, щоправда, забивала лише одна команда. 53-я хвилина матчу. Порушення у центрі поля. Сергійчук відпасовує на Сергія Гвоздя, той переправляє на Ілью Шевченка. Останній забити сам не зумів, а от асист на Кір'яха віддав. Віктор робить рахунок 1-0. На 65-й хвилині замість Михайла Сергійчука на полі з'явився Юрій Бамболя. Через 5 хвилин Юрій отримав пас на хід від Кір'яха, зблизився із голкіпером і точно пробив під воротарем. 2-0. Через 2 хвилини Бамболя головою замкнув навіс із кутового. 3-0. Гру зроблено. «Маяк» знову у фіналі зіграє із Новожуковом. Минулого року команда із Сарн святкувала перемогу 3-1. Як буде цього разу? Фінал Кубка планують провести на «Авангарді». Наразі дата ще невідома, адже вона буде підлаштована під календар рівненського «Вереса». Попередньо планують зіграти головний матч на День Незалежності або на початку вересня. Розібравшись із фіналістами Кубка, зовсім скоро відновлюється обласний чемпіонат. Там попереду друге та третє кола. Матчі мають стартувати вже з першої неділі липня. У шостому турі заплановані поєдинки між Поліссям «Сокіл Рівне», «Маяк» «Сокіл Осова», «Ізотоп-раес» Костопіль. Наразі в обласному чемпіонаті лідирує Сарненський «Маяк», який має 12 очок. Далі «Сокіл Рівне» та Костопіль із 9 пунктами. «Ізотоп-раес», «Сокіл Осова» та Полісся замикають турнірну таблицю. Ну і наостанок, аби закрити тему обласного футболу, маємо для вас ексклюзив. Фіналіст Кубка України серед аматорів Сарненський «Маяк» підтвердив участь у розіграші Кубка України із футболу. Тобто кубку, де можна зустрітися із клубами УПЛ. Згідно оновленого формату, участь у змаганнях братимуть також і аматорські колективи. «Маяк» стартуватиме із першого етапу. Наразі жеребкування ще не було, і хто може бути суперником, невідомо. А от щодо формату, то є лише інформація від проєкту «Та то таке». Вони повідомляли, що аматорські команди стартують із першого етапу. В 1/32 до гри доєднується 12 клубів УПЛ, а в 1/16 плюс ще 4 команди, які є учасниками Єврокубків. На всіх стадіях сліпий жереб також планують скасувати додатковий час. По закінченню 90 хвилин відразу пробивати пенальті. Також попередньо пропонувалося, щоб усі матчі проходили на полях команд із нижчих дивізіонів, але є й пропозиція визначати господаря сліпим жеребом. Остаточний варіант буде узгоджений на наступному виконкомі УАФ. Відтак у Сарни може завітати команда УПЛ. Круто, правда?
Рівненський ФК «Магістр» – бронзовий призер всеукраїнського турніру захисників. Фінальний етап, куди приїхали чотири кращих команди із свого регіону, відбувся на стадіоні «Авангард» в Ужгороді. Команди до 100, а то й навіть на всі 100% були вкомплектовані нині діючими військовослужбовцями. Матч тривав два тайми по 25 хвилин кожен. У півфіналі представники Рівненщини зійшлися із командою з Кропивницького і, на жаль, поступилися 1-2. Гол забив за наших Василь Жадан. У матчі за третє місце ФК «Магістр» зійшовся із представниками Харкова, де впевнено переміг 4-0. Дубль оформив Василь Жадан і по голу забили Олександр Малиновський та Сергій Дячук. Здолавши команду із Харкова, ФК «Магістр» став бронзовим призером турніру захисників. Також двох гравців ФК «Магістр» відзначили індивідуальними нагородами. Кращий півзахисник Тарас Гриб, кращий бомбардир Василь Жадан. Вітаємо, так тримати. Збірна України Ю-19 з футзалу обіграла команду Чехії в матчі за четверте місце в межах міжнародного турніру «Футзал Вік Summer Cup». У складі синьо-жовтих двоє рівнян – універсал Артем Малиновський та голкіпер Владислав Швець. Матч проти Чехії був заключним, його українці виграли 3-2, хоч і поступалися по ходу гри 0-2. Також на турнірі, який проходив у Хорватії, підопічні Ігоря Москвичова поступилися Португалії 0-4 і перемогли Словенію 5-4, а також була перемога над Нідерландами 2-1. Таким чином, підопічні Ігоря Москвичова посіли четверте місце на Futsal Week Summer Cup. Українці програли лише одну гру і у трьох перемогли. Нагадаю, юнацька збірна України Ю-19 із футзалу ще раніше посіла першу сходинку у групі відбору та пробилася на чемпіонат Європи. Євро 2025 проходитиме з 28 вересня до 5 жовтня в Кишиневі на Кишинів-арені. Турнір у Хорватії – частина підготовки до Євро. Рівне у грі. Наша землячка Анастасія Алембіта представлятиме Україну на Європейському юнацькому олімпійському фестивалі. Молода легкоатлетка з Рівного у складі національної збірної. Бігтиме Анастасія дистанцію у 100 метрів з бар'єрами. Тренують рівнянку Ярослава Алембіта та Ірина Нечипорук. Також у списку ще троє представників Рівненщини. У стрільбі кульовій наш край представлятиме Ілля Лащ, тренер Сергій Бондар. У плаванні Ірина Примачок, тренерка Юлія Стахнюк. А збірній з баскетболу 3 на 3 серед запасних зазначений Вадим Михайлович, тренери Ілля Шемосюк та Володимир Понько. До складу офіційної делегації, яка представлятиме Україну на 23-му літньому європейському юнацькому олімпійському фестивалі в місті Скоп'є у Північній Македонії, увійшли 119 осіб. З них 78 спортсменів та спортсменок, 37 юнаків та 41 дівчина, 25 тренерів та 16 членів штабу національної збірної команди України. Змагання відбудуться з 20 до 26 липня одразу у двох країнах та трьох містах – Північній Македонії, Скоп'є і Куманово та Хорватії Осієк. Впродовж 7 змагальних днів участь у змаганнях візьмуть близько 2800 атлетів з 48 країн Європи, які розіграють 151 комплект нагород у 15 видах спорту та 16 змагальних аренах. Українці виступатимуть у 12 видах спорту. Відбулися чергові матчі Бренд-ліги 2025. ФК «Сокіл» 6-5 переграв «Танчик». ЛДМУ «Рівне ФАМ» був сильнішим за «Айрон Друзі» 5-3. Варт «Спецбуд» мінімально здолав «Кардинал Верес» 1-0. Молодіжне 8-1 розгромило АВ Метал Груп. А «Магістр» та «Аладдін» розписали мирову 2-2. Незмінно на першому місці ФК «Молодіжне», у якого 22 очки за 8 матчів. Далі йде «Акватор» та «Варт Спецбуд» по 16 очок. І знизу розташувалася ЛДМУ, АВ Метал Груп, «Сокіл», «Аладдін» та «Кардинал Верес». Трохи відстали «Магістр» та «Айрон Друзі». Наступний тур заплановано на 1 та 2 липня. Також під егідою Асоціації футзалу у Рівненській області стартувала пивна ліга, яку проводять уже втретє. У першому турі «Фіалка» 7-5 переграла «Діор» Дубно, а «Три слона» 11-4 розібралася із свідками дієти. Можемо пишатися ними. Футбольна команда Здолбунів Ю-11 взяла участь у міжнародному турнірі Копа Каталонія 2025. У віковій категорії, в якій змагалися наші хлопці, було представлено 15 команд із 7 країн світу. На груповому етапі підопічні Олександра Соборського провели 3 матчі, в яких здобули 2 перемоги та зазнали однієї поразки. Здолбунівчани виявилися сильнішими за грецьку команду 4-2 та італійську 4-0. Поступилися лише представникам Франції з рахунком 1-3. З другого місця у групі ФК Здолбунів вийшов до плей-офф, де зустрівся з іншою французькою командою. На жаль, перемогти не вдалося, поразка 0-3. Втім, як з'ясувалося пізніше, саме ця команда стала переможцем у категорії Ю-11. У підсумку ФК Здолбунів посів п'яте місце серед 15 команд Європи. Копа Каталонія 2025 – це один із найпопулярніших міжнародних юнацьких турнірів, який щорічно проводиться наприкінці червня в іспанській Каталонії. Сюди з'їжджаються найсильніші дитячо-юнацькі команди з усієї Європи. Загалом у турнірі брали участь приблизно 210 команд з понад 20 країн, включно з категоріями від Ю-9 до Ю-19. Я задоволений результатом і рівнем турніру. Для дітей це залишиться в пам'яті на все життя. Турнір найвищого рівня. Там були команди з найсильніших академій Європи. Я дуже щасливий, що ми представляли нашу державу на такому рівні і що наш прапор був там. Дякую усім, хто нас підтримував і вболівав. Безмежна вдячність батькам. Вони можуть пишатися своїми дітьми. Поділився емоціями головний тренер ФК Здолбунів Олександр Соборський.
Це усі спортивні новини, про які встигаю розповісти. З вами був Вадим Мороз. Побачимося та почуємося на спортивних подіях Рівного або ж за тиждень у той самий час на телеканалі ITV Media Group в програмі «Спортмікс». Не забувайте займатися спортом та донатити на ЗСУ. Нехай щастить!